Минулого разу ми розглянули основний ризик будь-якої компанії – операційний. А зараз поговоримо про не менш важливий ризик – ризик комплаєнсу та інвестиційний ризик. Ризик комплаєнсу походить від нездатності виконувати вимоги законодавчих або регуляторних актів та санкцій за такі дії. У банківській галузі, наприклад, існують базельські угоди, що регламентують вимоги до капіталу, активів та ліквідності банків. Невиконання таких вимог та діючого законодавства чи регулювання призводить до виникнення ризику комплаєнсу. Прикладами порушень, які пов'язані з таким ризиком, є корупція, тобто хабарі, незаконне збагачення, подарунки посадовцям держави, або податкові махінації, а саме використання прогалин у законодавстві та офшорів, чи інсайдерська торгівля, а також порушення норм з протидії відмиванню грошей, отриманих злочинним шляхом. За останнім порушенням стежать органи фінансового моніторингу. Інвестиційний ризик походить від неможливості передбачити майбутні ціни та дохідність активів. Його поділяють на такі складові: ринковий ризик, що виникає внаслідок коливань цін на активи, кредитний ризик, що виникає внаслідок дефолту за облігаціями та боргами, або ризики ліквідності, які виникають внаслідок неспроможності швидко придбати або продати актив без суттєвої зміни його ціни. З ринковим ризиком часто працюють через бюджетування ризиків. Це процес, який включає в себе, по-перше, вартісну оцінку спроможності фірми брати на себе ризики. Скільки ризика я можу на себе взяти. Друге – це встановлення бюджетів або обмежень на ризик окремих класів активів або окремих менеджерів. Третє – це розподіл активів у межах цих бюджетів. Четверте – це моніторинг відповідності портфелів бюджетам ризиків. Якщо ризик неможливо прийняти, його хеджують, тобто відкривають протилежну за дохідністю позицію. Часто для цього використовують похідні фінансові інструменти. Кількісною мірою ринкового ризику є показник вартості ризику або англійською Value at Risk чи вар. Якщо вар з ймовірністю п'ять відсотків дорівнює одному мільйону, це значить, що ймовірність отримати збитки, що перевищують один мільйон, дорівнює п'ять відсотків. Кредитний ризик виникає внаслідок можливості позичальника не повернути суму кредита або не сплатити вчасно відсотки. Його теж можна бюджетувати та хеджувати, наприклад, за допомогою дефолтних свопів. Запобіжниками від цього ризику є застави, а також обмеження на позичальника, які наведені у кредитній угоді. Кредитний ризик уряду називають суверенний ризик. Отже, в цій лекції ми говорили про ризики комплаєнсу та інвестиційний, а також про те, що є кількісною мірою ринкового ризику.